Я люблю каву. Каву мені прописав мій лікар-кардіолог. А психотерапевт мені порадив пити коньячок. І все це тому, що у мене просто низький тиск. Отже, правильно вибрати свого лікаря це запорука успіху. Рекомендую. Записатися до психотерапевта можна за посиланням. Не факт, що він вам теж назначить коньячок, але спробуйте. Я люблю каву. Каву мені прописав мій лікар-кардіолог. А психотерапевт мені порадив пити коньячок. І все це тому, що у мене просто низький тиск. Отже, правильно вибрати свого лікаря це запорука успіху. Рекомендую. Записатися до психотерапевта можна за посиланням. Не факт, що він вам теж назначить коньячок, але спробуйте.